Усім привіт, дорогі друзі! Сьогодні наша тема піде про саджанці персика. Чого вирішив зняти це відео? Зараз останній час щось пішло багато запитань про персики, чи можна вже заказувати, Діма, чи будуть саджанці на осінь. І обично люди активізувалися, коли да, бачили плодоношення плодів, да, тоді ж всі бачать і хочеться вже щось посадити, такий самий той персик або тому подібне. Але зараз от почали писати навіть ті люди, які той рік брали, чи можна в цей рік також дозамовити. І зараз хочу дати коротеньку відповідь на деякі питання. Перше, друзі, саджанці персика будуть, але їх не так багато, як всім здається. Не садю я саджанці в такі об'єми великі, як там садять другі. Да? Я займаюся домашнім садівництвом, у мене є всього потрохи. Ну, там гектари садити, у мене немає ні змоги, ні часу цим всім займатися. Є трошки з тих саджанців персика, зробили там якусь сотню, бачите, ось зараз їх покажемо, зробимо детальний огляд їх. Ви вже знаєте, що ми займаємося так само, виноградник у нас немаленький, яблуневий сад і тому подібне. І тому великі об'єми ми не можемо, ми не вправі, не можемо це все зробити. Краще я зроблю ту сотню саджанців менше, да, дам йому догляд, да, воно не буде заросше тими бур'янами, воно буде пропасинковане, воно буде полите. Хай він і кращої якості буде, аніж насадити там, ото воно позаростає і до всього не доходять руки. Я завжди кажу, що треба робити стільки, скільки ти в силах його обійти. Отож, друзі, по саджанцях, як я вже сказав, замовлення можна буде десь з липня вже писати на Viber або телефонувати, далі ми виставимо телефон. Хто вспіє, той вспіє. Дивіться, друзі, по саджанцях. Саджанці наші привиті на підщепу гіркий мигдаль, да, це сильноросла підщепа. Минулий рік, хто за нами слідкує, бачили, які саджанці брали в нас. Вони були кроновані під чашу, да, виведені основні рукава вже потужні, це готові дерева. Зараз ми перемістимося в наш садочок, де ми минулорічні саджанці посадили. Собі маленький садочок, я казав, розказував, будемо показувати, як ми їх будемо ростити, які маніпуляції будемо виконувати. А по цьому ділу розказав, чому вибрав я таку підщепу, да, от, ну, для домашнього садівництва, і да, так як люди от беруть для себе там тих пару персиків, ми не говоримо про професійне. У мене, я ж кажу, нема тих об'ємів, щоб там в якихось професійних масштабах. Але чим хороша ця підщепа? Ця підщепа хороша тим, що вона сильно росла, да, воно добре переносить засуху. Бо так як ми знаємо, от, люди взяли в тих пару персиків, посадили, десь не полили, десь живуть на дачі, живуть в місті, їздять на дачу. Мінімальний догляд за ним, але дерево потужно росте, дає гарні прирости. Це плюс. Друге, що в мене є такі дерева, які вже по 15 років плодоносять і все чудово. Да, десь там місцями є якась камеді тічення, може бути десь на якомусь із рукавів, через те, що там тиждень-два льють дощі і безпробудно, от тоді десь може проступатися камідь. Але далі воно все заживає, я ж кажу, в нас вже близько 15 років деякі дерева плодоносять. Оця підщепа мені цим подобається, що вона Сильно росла, дає гарні прирости і добре тягне навантаження. Якщо хтось не вміє розрахувати правильно навантаження персика, трішки перегрузити, да, вона його витягне все рівно і дасть гарні прирости. Бо ви самі знаєте, якщо дерево дає врожай і гарні прирости потужні, де закладається плодова брунька, це вже урожай на наступний рік. Отож, про підщепу я розказав. Зараз, оце таке, як бачите, два рядочка, тут близько сотні персиків. Я ж кажу, хто вспіє замовити, тому буде. Ну, десь з липня місяця, не раніше, будемо приймати замовлення, коли вже побачимо, що воно все пішло. Да, також під веретено вони не будуть, будуть кроновані під чашу, буде сформований гарний скелет, гарна чаша, тому що підщепа сильно росла, да, і на веретено її пускати, якщо десь хтось не має опиту обрізки веретено, через 2-3 роки ви будете з 5-метровою драбиною до того персика лізти. Тому на підщепі гіркий мигдаль краще робити чашу. Зараз перемістимося в наш садочок, ви побачите персики, які ми садили минулий рік. Ну ось, друзі, ми перемістилися, в нас молоденький садочок персика. Да? Пам'ятаєте, ви бачили, як ми садили з осені. І що хотілося сказати, от зараз перед зйомкою цього відео нагадав дуже таку тему. Коли ми садили, коли я показую, як правильно посадити дерево, якесь воно, якесь одне із оцих трьох, точно не пам'ятаю, здається, ото середнє. Я садив дерева і вирішили показати вам, як правильно посадити. І там стільки було хейту, як почали мені писати такі спеціалісти, садоводи, я так по ньому розумію, що ті люди, напевно, ще й в своєму житті і то дерева не посадили. Не можна змішувати то добриво з тим, як зараз помню. Воно нейтралізує, на то дерево має бути метровий корінь, ще там щось, такого вже виписували. Так от я хочу показати вам результат, як прийнялися наші дерева і в якому вони зараз стані. А якщо ви ніколи не садили в своєму житті того дерева, то не треба розказувати, що ви там спеціалісти чи ще щось. Кожен робить по-своєму, я нікого не нав'язую свою думку, я роблю так, показую вам, комусь знадобиться і для цього буде результат. Отож, хейтерам, ото, дивіться, бачите, як ці добрива у нас нейтралізували один одного там, і метровий корінь має бути. Все тут чудово, все, поїхали далі. Дивіться, оце наші дерева з осені ми посадили, це були наші саджанці, да, які ми посадили. Всі вони чудово пішли в ріст, всі вони сформовані чашею. Ви бачили, ми зробили таку проривочку всередині. І бачимо вже, які молоді прирости. Нічого я по ньому не робив, ні поливів, ні підживлення ніякого. То, що заклали в яму, яке добриво при посадці, все, нічого ми не робили. Оце тільки мотоблоком бур'янчик проходимо, коли піднімається, все. І оце зробили проломочку. Що ми будемо зараз робити далі? Далі ми будемо робити літню обрізку, бо бачимо, що наша чаша починає вже загущатися. І будемо робити літню обрізку. Йдемо, пройдемося, тут ще нема на чому показати літню обрізку, хоч і пагони потужні.
О, друзі, а ось що вам хочу показати. Восточна плодожорка, да? Східна плодожерка. Оце вже треба, бачите, обробити інсектицидом якимось. Дивіться, розриваємо. Бачите, посох пагін. Бачите, я і не бачив до того. Зараз розриваємо. Якщо у вас теж таке є, це треба обробити наш саджанець інсектицидом. Ось вона, дивіться. Бачите, оце такий черв'ячок. Ось він. Оце він залазить в пагін, пробиває його і живиться нашим пагоном. Далі, якщо на великих деревах дає плоди, якщо його велика кількість, можуть навіть переходити на плоди. Ну, тут поодинокі такі випадки, тут нічого страшного нема. Ось бачите наші персики. Зараз ми, бачите, наша чаша, урожай ми весь зняли, але подивися, дивись, знімали весь урожай і ще десь один залишився. Для чого я знімаю урожай? Для того, щоб дати максимально цьому дереву ріст, сформувати його, і на другий рік, як я вже казав, він на сильно рості підщепі, на другий рік це вже буде потужне дерево, і ми будемо отримувати гарний товарний вже на ньому врожай. Зараз будемо робити літню обрізку, да, подивіться, які пагони, що практикує літня обрізка. Ми будемо оці всі пагони видаляти і переводити на оці бокові. Бачите, розкривати нашу чашу, ось, підсилювати їх ще сильніше. Получається, що ми за декілька етапів літньої обрізки, ну два етапи, ми цю чашу і розкриємо більше, і підсилимо ці пагони, і в нас дерево буде потужне, гарної величини. Отож, друзі, по саджанцях я розказав, показав, оце ж такі саджанці ми садили минулий рік, бо хтось там теж мені писав, що це ти не показуєш, це не однорічний персик. Я знаю, який однорічний персик, то там двохрічний. От ви бачили, ото такі саджанці, як вони росли. Оце ці саджанці в минулий рік, в цю пору вони були от такі ж самі. Так більш-менш наче розказав, я ж кажу, що якщо будуть якісь запитання, запитуйте. Ну, зараз поки замовлення не приймаємо, там дехто тільки писав, хто не вспів, там записали, а то ж я ж кажу, що десь в лютому, в липні місяці тоді можете звертатись. Ну, кількість невелика. Оце бачите, дивіться, подивіться, яке потужне дерево чудове. Ви бачили, як ми робили проломочку, да, і зняли з нього урожай. Для чого? Для того, щоб пішли гарні прирости, щоб посилити це дерево і мати на другий рік на ньому набагато більше, аніж в цьому році там тих 5 персиків. Все, зараз літньою обрізочкою ми це все підкоректуємо і бачимо, подивіться, все чудово, ніде нічого, дерево чистесеньке, ніякої ні курчавості не було, нічого. Все супер. Потужні дерева, ось взагалі диви, яка розкрита чаша. Зараз тільки прийшов пару маніпуляцій ножницями і тут красота. Тому, друзі, садіть плодові дерева, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду радий знімати для вас відео. Багато людей дивиться, підпишіться, нас це мотивує знімати нові відео та показувати вам якийсь матеріал, який в житті може кожному знадобитися. Отож, всім до побачення, миру, здоров'я та добра, мирного неба. Всім до побачення.